Питання з матеріалами допоміг нам вирішити Йосиф Зісельс. Ми познайомилися з ним завдяки мому чоловіку, який теж з Чернівців, і він нас познайомив. І Йосиф, будучи авторитетом в єврейському світі України, просто сказав, цій людині треба допомагати. І потім слідкував за тим, щоб була різна поміч з усіх боків. І люди почали допомагати. У кого була маленька відкриточка з алфавітом. І він мені приносив. Боже, казали ми, нарешті ми побачили, як виглядають ці літери. А потім хтось знайшов якусь картку, де була просто сфотографована бабуся, і ми подивилися, як вони були одягнені. А тоді якраз збирали фотографії євреїв, там готували виставку, і ми подивилися, як вони були одягнені, як вони виглядали. Це все йшло нам у копілку. Було дуже, декілька дуже смішних епізодів. Про один я хочу розповісти. Я думала, а де б ще дізнатися щось новеньке про євреїв? І пішла у синагогу. Тоді ще наш рабин не, до нас не доїхав, там просто був староста. І він сидів там, відпочивав, я до нього підійшла, здрасті, здрасті. А скажіть, у євреїв тей-то, тей-то, дивиться на мене. А може тей-то, тей-то, дивиться на мене. А оце так, а оце так. Він... Я замовкла, чекаю відповідь. А він мені каже, кажіть, кажіть, я дізнався від вас стільки нового. <laughs> І на тому ми пішли. Ніхто нічого не знав. Це було викоренено.